Віталій Любителі шахів грає проти Мальбадгаан. Ангола, рейтинг тисяча сімсот вісімдесят два. Зараз буде чіплятися до Е чотири пішака. Чіпляйся. тридцять разів захищу пішачка Е чотири. М. Зараз хитро зіграю. Хоча тоді нашої Е п'ять, О, F три зіграв, це ніхто не знає. Хитро зіграв, але F три хід зроблений, він тут нікому не треба. Цей хід. Чесно вам кажу. Як є. Я вам кажу. По чесноку. Ну, візьму пішаком. Пішаком, щоб тут десь D чотири можна було розмінятися. Так. Хоча він десь буде тут зараз ферзя введе в гру, да? Козьоль. Ну, я хочу коня десь поближче. Там, як в іспанській партії, коли там Капабланка казав. Чи хто? Ставити коня на еф п'ять або чорними на еф чотири і мат уже близько. Ну тут він молодець, веде коня на е шість, це він гарний маневр зробив. Знайшов. Молодець. Проблема тільки в тім, що мене йде пішак далі. Йому треба зіграти щось типу цього. Ні, йому байдуже, ну байдуже, будемо тоді тебе проганяти. На е шість ти не поставив. О, ні, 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 це вже не серйозно. Це вже не може триматися. Чесно вам кажу. Так, кінь е шість. Так. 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 Так, так. Мат. Кінь е шість, кінь сюди. Шах і тут. Така. Пуля. Заряджена. Ще може кінь е шість зіграти, да?
Тоді нам треба коня на еф шість поставити. Але як ми його туди поставимо? I don't know. I don't know. еф п'ять, еф шість, можливо, проведемо. Це плюс-мінус влаштовує нас. Поки напали сюди. Може, він його не буде захищати, а може він так зараз зіграє. Тоді я так. Він б'є, я б'ю. Хитрунчик. еф п'ять. Він взяв, я взяв. Ну, пожертвує коня чи що, не знаю. Як завгодно можна грати, насправді. Слона там йому треба буде так, віддавати якість. Він дуже багато мені дозволив біля короля. Особливо моєму коню. На де шість себе почуває дуже шикардосно. Да. Е. М. Цікавий мув, звісно. Що ти будеш робити на слон жі п'ять? Ну, шість. Б'ю нагло пішаком. Ні, б'ю тут. Підключаємо в гру всі фігури. Що у нас є? Далі будемо десь тут використовувати удари. Я, якщо я просто нагло нападу на, на мат, так? З дуру? Кінь еф п'ять. Ні, ну так, ну ти нормальний взагалі. Я в шоці. Кінь еф п'ять, жі чотири. Ні, ну це ненормально. Це щось нереальне просто. Я просто цього не розумію. Що це таке? Що це таке? Що це за фокуси? От якщо б він зараз встиг зробити хід, оце був би прикол.
Ну, йому тільки сюди йти, я не знаю, що він хоче. Або залишати коня просто і отримати мат. Ну, гарна композитулька, да, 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 да. Да, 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 да. Можна взагалі взяти, мабуть. Він тут візьме, а ми тут. Взяли. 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 Коротше. Дайте мені подумати трохи. Дайте. Ти диви. Що вичворяє? Мат все рівно йде. Хочеш ти цього, не хочеш. сімдесят шість на шістдесят шість. Захист Оуена, до речі. Супер. еф три який хід? п'ятдесят на п'ятдесят. Так, комп'ютер незадоволений, тому що треба було зіграти кінь де п'ять. Ну, може, і треба було так зіграти. А! Не поняв все рівно. І що? Жертва пішака. Слон аш сім, ну якось так. Відіграли пішачка, короля трошки прослабили, ну і що? А, погрожує щось типа цього, да? А, а. Ми виключили з гри фігуру. Не знаю, не надовго чи ні, але виключили її. Прикольно, до речі. Красиво. Поняв, тепер поняв. Глибок, глибокий захід. Не був такий. По коліна зайшов у воду і пішов атакувати. Безнадійна вже позиція. От кінь перейшов на еф п'ять і безнадійна позиція. Так, ферзь п'ять, ферзь же чотири можна було. Цікавий хід, ми типу сюди нападаємо. Якщо же шість, король же сім, еф п'ять, ні, ну окей. Якщо б кінь сюди, то ферзь аш три. Все рівно еф п'ять. Ну, ясно. п'ять. Партії було прикольніше. Ну, ясно, що брати тут погано. Є аш сім не захищено. Тури відійти, то така конструкція, запам'ятайте. Слон б'є, щоб ферзь головне тримав поле еф вісім. Відрізаний. Ну, і треба, щоб ще тут було.
Якби не захищений, і мат йде. Така тактична тактика. Часто зустрічається. Так. еф п'ять тут нормально також. Тут не сильніше. Слон де три. Так, еф шість. Якщо сюди. А, тура еф три. Прикольно. Якщо взяли, тура аш три, нам байдуже. жэ п'ять. А, жэ п'ять. Тю. Тепер ми все-таки, тепер нам уже не байдуже. Ми вже з'їмо, тому що він захищає аш сім. Тура е вісім, ну і мат. Так. Окей. Окей. Ферзя пожертвував. Зіграв гарно.